Вам слово, дорогі першокласники.
Перший раз у перший клас ідуть усі малята. Зустрічає школа нас, на знання багата. Буду вчитись рахувати, гарно літери писати. І до школи я йду, бо усе я хочу знати. Перша вчителька найкраща зустрічає радо нас. Першокласників чекає гарний і просторий клас. Скоро дзвоник прозвенить і запросить нас до школи. Гарне свято, свято знання, не забуду я ніколи. Треба, щоб наша школа знала, адже наші імена пише класного журналу, до історії є вона. Тож радійте всі навколо, привітайте щиро нас. Здрастуй, наша рідна школа. Ми прийшли у перший клас. Першокласниками стали ми сьогодні не дарма, щоби бути домі викликам усіма.
Будем дружно ми зростати, помагати у біді, батьківщину шанувати, щоб пишалися нами всі.
Будем гарно ми навчатися, є для того все у нас, не дарма ж не буде нас звати. Всі у школі перший клас.
Сьогодні я прийду до школи і буду звати школярем, а перша вчителька у класі нас познайомить з буквами. Я навчуся рідній школі читати, читати і писати. Буду мов багато знати і добре рахувати.
Ми найменші та завзяті, енергійні першачки. Будем труднощі долати та навчатись залюбки. Відкривайте ширше двері, привітайте щиро нас. Зустрічай, шкільна родина, де до тебе перший клас.